Вже у цю суботу та неділю Вінницький академічний обласний театр ляльок запрошує відправитись у дивовижний світ пригод, отримати масу позитивних емоцій та, головне, перезавантажитись. Відома з дитинства кожному курочка Ряба отримала нову інтерпретацію. За словами виконавиці ролі, вистава буде корисною не лише юним глядачам, але з цікавістю її будуть дивитись й дорослі. Квиток коштує 100 гривень.
У виставі піднімаються вічні теми любові, взаємовідносин в родині, між чоловіком та жінкою, в даному випадку дід і баба, і курочка, яка їх, значить, і мире, і годує, і дарує настрій, і <clears throat> стимул до життя.
У Вінницькому музеї транспорту відкрили нову експозицію, ідею котрої голова музею виношував більше 5 років. Модель американського корвету присвячена 50-річчю легендарної серії, але родзинкою усього залу є колекція автомобілів з кінофільмів.
Діти її дуже полюбляють, автомобілі з різних фільмів. Це і «Форсаж», «Мисливці за привидами», і «Делоріан», знаменитий «Назад в майбутнє». Діти знаходять своїх героїв, фотографуються. Зробили ми таку маленьку фотозону з каталогами, з окремими блістерами.
За останній місяць відбулося велике поповнення. У колекції тепер є унікальна модель російського безпілотника «Орлан». У музеї представлено більше 5000 різних моделей. Музей працює щодня з 12 до 20 години. Вартість квитка – 100 гривень. Вінничани можуть відвідати ретро по-вінницьки у Центральному парку. Серед цікавих експонатів музею передані за програмою ленд-лізу мотоцикли, радянські службові та пожежні машини.
Техніка різноманітна, авто, мото, вело. Можна знайти різні автомобілі, мотоцикли, велосипеди різних часів. Біля 50 моделей є у нас. Є на вулиці кілька моделей теж цікавих. Музей працює кожен день без перерви з 12 до 19, 20 години в вихідні дні. Працюємо ми за донати. Ви можете допомогти на розвиток музею. Ми збираємо кошти для військових наших. Запрошуємо всіх в цікавий світ ретротехніки.
Справжній оазис, де зібрана фауна з різних куточків планети, знаходиться в парку імені Леонтовича. Зоодворик – це контактний зоопарк, де тварин можна не лише побачити, а й погладити та погратися з ними. Капібари, зелені мавпочки, круки, кролики, сурікати, поні. За словами власниці зоопарку, вона й сама не знає точну кількість тварин, проте увагою тут ніхто не обділений.
Вони роблять гарний настрій, вони показують нам багато тваринок, приклад, як себе потрібно поводити. Ми, люди, так себе не поводимо, як вміють поводити тварини.
Квиток контактного спілкування коштує 100 гривень. Також можна придбати корм для тварин. Андрій Кравчук, Світлана Рогозіна, Ілля Іскра. Новини за день. Телеканал ВІТА.